Привіт, мене звуть Михайло і ти на каналі skay точка ua. Тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. А це нова екшн-камера від GoPro одинадцять Black. Я нею ще не користувався, але як бачиш, вже розпакував, і це ти можеш подивитися в нашому Instagram. Це екшн-камера, тому розповідати про неї в студії не бачу ніякого сенсу. В мене є декілька кріплень, штатив і, сподіваюсь, нам цього вистачить. Саме сьогодні я приїхав на роботу на велосипеді, тому погнали тестувати. Також для огляду я взяв десятку і скажу, що ці камери ідентичні. Єдине, по що можна відрізнити їх, це цифра на корпусі. Тут десятка, а тут одинадцять. Звичайно, завжди хочеться щось новіше, але в плані дизайну цих екшн-камер це дуже добре, тому що якщо в тебе є десятка, то аксесуари з неї підходять до одинадцятої, і ти можеш запросто її продати і купити собі одинадцяту модель, не змінюючи комплект аксесуарів. А зазвичай вони достатньо дорогі, особливо оригінальні. Давай швидко перевіримо, чи підходять лінзи одна від одної. І так, з першого разу їх відкрутити достатньо важко, особливо якщо ти не знаєш, як це робити. Але я вже таке робив, тому тут нема ніяких проблем. Так, лінзи повністю підходять одна з одної, тому якщо в тебе є якісь ен ді-фільтри, вони теж будуть підходити з десятої на одинадцяту модель. Однією з основних причин купити GoPro одинадцять Black є збільшена матриця, яка має співвідношення сторін вісім к сім. І це дуже важливо, коли ти знімаєш матеріал для соцмереж, тому що тепер отриманий матеріал має більш квадратну форму, і ти можеш кадрувати її як для горизонтального відео, так і для вертикального. GoPro Hero одинадцять Black має роздільну здатність двадцять сім мегапікселів і може знімати відео п'ять і три ка в шістдесят еф пі ес і чотири ка в сто двадцять еф пі ес. Хоча ця камера теж так вміє, мені дуже подобається, тому що коли ти знімаєш чотири ка сто двадцять кадрів в секунду, можна уповільнити відео в чотири рази, і при цьому якість цього відео не зменшиться. І це для мене дуже великий плюс, тому що навіть айфони знімають уповільнене відео Full ейч ді. Також ці камери можна цепляти куди завгодно, Там, де телефоном ти не будеш користуватися, тому що телефон може розбитись, а ці штуки ні. І зібрана GoPro одинадцять Black взагалом, як і десятка, дуже добре, нічого не люфтить, не скрипить, і навіть якщо вона впаде, скоріше за все, з нею нічого не буде. І взагалі я вважаю, досить про неї розмовляти, а давай подивимось, як вона записує відео. І зараз я записую оцей повний кадр, який має майже квадратне співвідношення сторін, і я можу кропити відео як горизонтально, так і вертикально для сторіс. Ще однією з помітних змін є збільшення куту огляду. Він називається GoPro Super View. Так знімає GoPro одинадцять Black, а отак GoPro десять Black. І я сподіваюся, ти бачиш різницю. Як я казав, ці камери я ще не тестив, ну десятку, звісно, тестив, а одинадцяту включив перший раз, тому я навіть не знаю, які кадри зараз отримую. А також давай порівняємо звук з двох цих камер. Так записує GoPro одинадцять Black, а так GoPro десять Black. Один раз, два, три, один раз, два, три. Чому один раз, два, три? Раз, два, три, раз, два, три. Як бачиш, на яскравому сонці трошки не вистачає яскравості екрану, але взагалом я все бачу і можу вибрати все, що мені потрібно. GoPro одинадцять Black тепер може записувати відео не вісім біт, а десять біт. Це означає, що тепер кольорів вона може записувати один мільярд. І якщо ти займаєшся кольоровою корекцією при монтажі відео, думаю, ця камера тобі підійде значно більше. Зараз їду проти вітру і рядом машини, і мені дуже цікаво, як справляється ця камера, тому що я навіть себе іноді ледве-ледве чую. На обох камерах, і на десятій, і на одинадцятій, є блокування горизонту, але на одинадцятій воно працює в повній мірі і можна крутити камеру на триста шістдесят градусів, горизонт все одно буде залишатися рівним. На десятій це теж можна зробити, але потрібно докупити ще спеціальну лінзу. А без неї кут нахилу, здається, тридцять градусів. Загалом скажу, що ця функція дуже цікава. Я думаю, знайдуться люди, які саме за цією функцією куплять одинадцять Black, але в повсякденному житті це не дуже популярна штука, тому що ти не часто крутиш камеру туди-сюди, і для звичайного блогера це така собі функція. А ще я не сказав дуже важливу річ, то що в GoPro одинадцять Black зразу, е, в комплекті йде акумулятор Enduro. Е, він За розміром точно такий же, але камера з ним повинна працювати довше. Не знаю, чи вистачить у мене часу для того, щоб це перевірити, але е, це приємний бонус, тому що на десятку е, таку батарейку потрібно було докупати. А тепер давай подивимось, як відпрацьовує стабілізація на GoPro одинадцять і GoPro десять. Я люблю порівнювати стабілізацію екшн-камери і смартфона. На жаль, в мене не чотирнадцятий Pro, в якому є підвищена стабілізація, яка може конкурувати з одинадцятою Black, але це одинадцятий Pro, і така стандартна стабілізація, як в цьому смартфоні, є зазвичай у кожній людині. Тому давай протестимо смартфон проти екшн-камери. Ще на цій камері з'явилася автостабілізація. Це значить, коли собі йдеш, записуєш відео, то картинка не дуже кропається і стабілізація не така сильна. Але як починаєш бігти, вона повинна трохи приблизитись, і стабілізація починає бути більш жорсткою. І відео кропається, звичайно, більше. Ну, отак виглядають спортсмени, які бігають марафони і записують себе на GoPro. Також на презентації GoPro показала нам не тільки GoPro одинадцять Black, а також GoPro одинадцять Mini. Це та ж сама камера GoPro одинадцять Black, тільки без екранів. І взагалі такі камери мені дуже подобаються, тому що через деякий час вони продаються вживані. І якщо тобі потрібні недорогі, хороші камери для різних ракурсів, то от такі GoPro одинадцять Mini дуже-дуже підійдуть. Але на сьогодні різниця в ціні між одинадцять Black і одинадцять Mini не дуже велика, тому, я думаю, всі будуть купляти е, саме Black, тому що тут є два екрани. І, звичайно, люди, які ще не пробували щось знімати і хочуть собі просто камери, вони, скоріш за все, куплять собі Black, тому що тут є екрани і завжди можна подивитися, який матеріал ти отримуєш. Просто бігти, купляти одинадцяту Black, якщо в тебе є дев'ятка чи десятка, не бачу сенсу, але якщо ти можеш її вигідно продати, докинути трохи грошей і купити одинадцяту Black, то, звичайно, цей варіант дуже хороший. Якщо тобі просто потрібна камера і в тебе ніякої нема, то одинадцять Black, звичайно, буде хорошим варіантом, тому що тут все є. Це дуже хороша камера в плані якості, якості збірки. Тут нічого не люфтить і вона послужить дуже довго, ну, якщо, звісно, її не загубити. Нагадаю, що GoPro, що десять, що одинадцять, вони мають захист від вологи і можуть бути занурені під воду до десяти метрів.
А зараз, я вважаю, треба щось поїсти.
A few moments later.
Хоч сенсор на GoPro одинадцять Black став трохи більше, але, як я бачу, не дуже сильно відрізняється картинка на маленькому екрані. Подивимось, звісно, потім у комп'ютері, як воно знімає. Як ти бачиш, нічне відео у GoPro не дуже якісне, але робити нічні таймлапси – одне задоволення. Тим паче, що з'явилося три нових режими – це зоряні сліди, світографіка та вогні транспорту. Я намагався зробити декілька проходок вогнів транспорту, але в місті забагато світла і всі е, футажі я отримав пересвічені. А ось світографіка – це не щось таке нове, але мені дуже сподобалось. Що я можу сказати про GoPro одинадцять? Хоч зовні вона не дуже змінилася з десяткою, але всередині має достатньо фішок. І однією з них є майже квадратне співвідношення сторін. І якщо ти знімаєш контент для різних соцмереж, то зможеш використовувати одні й ті ж футажі для горизонтального та вертикального відео. Однаковий дизайн для мене плюс, тому що всі аксесуари від десятки сюди підходять. А блокування горизонта е, виглядає дуже цікаво і точно знайде свого автора. Мені сподобалось, що камера показала себе дуже стабільно, тому що вона не зависала і я отримав всі кадри, які хотів. А якщо тобі теж сподобалось GoPro одинадцять, то переходь за посиланням в описі. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі, все буде Україна!